Смерть кого ще в Росії, окрім Кадирова, могла би стати в перспективі чорним лебедем для Путіна?
Ну, це, як не дивно, Герасимов або Шойгу, бо, не дивлячись на всі провали їх, це ці дві людини, на них тримається російська армія. І той самий Залужний каже, що Герасимова я поважаю, що він читав всі його наукові праці, що він дійсно дуже розумний військовий, хоч і дуже прямолінійний і не без якогось там будь-якого креативу. Але наразі, ну, навіть якогось натяку на погіршення здоров'я чи якісь проблеми в цьому, в цих теренах ми, на жаль, не бачимо. Якихось інших людей, ну, я не можу пригадати.
Угу.
Пане Павле, я поза чергою. Я зараз, ви сказали за Шойгу і Герасимова, я пригадав пост цей нещодавній, якоби з інсайдом, що, мовляв, Путін дав, начебто, наказ Шойгу, і Шойгу начебто погодився до там за, за місяць до жовтня, так, зупинити український наступ і е, взяти, розробити реалістичний сценарій захоплення одного серйозного міста, зокрема там Херсон, Одеса, Харків, Дніпро, е, наче, начебто все.
Кінця до жовтня, так? Я навіть можу розіграти.
Але, але я до чого це зараз? До того, що е, якщо це не вийде, то командувати армією поставлять Теплинського. Він зараз командує повітряно-десантними військами.
Ну, давайте по пунктам розбирати цю історію. Зупинить український наступ. Зараз український наступ, вочевидь, повністю сфокусований на напрямку Токмак-Мелітополь. Тобто там, де найбільший пролом в обороні ворога, там, де, де у них най, най, ну, найбільші проблеми. Для цього їм треба е, змінити ход війни. Які у них є найбільші проблеми? Чому український наступ там став успішним? Е, Тому що е, за таке величезної купи заходів е, Україна змогла знищити логістику ворога. Війна – це про логістику. Це як підвозить боєприпаси, як підвозить людей, їжу і все інше. Це такий багатокроковий, багатокрокова історія. І удари по Кримському мосту, і знищення Чонгарського мосту, і знищення системної артилерії та автоцистерн вантажівок, удари по залізній дорозі, це по Джанкою, по Мелітополю, по під Маріуполем, по локомотивним депо. І це все, це купа величезна проблем, які кожну з цих проблем якимось чином треба вирішувати. Наразі все виглядає так, що у ворога ці проблеми, ну, немає якоїсь, я не бачу якоїсь перспективи, як вони можуть полагодити свою логістику. Ми зараз найближчим часом отримаємо атак, атак Емс, це буде ще один удар, ще один дуже потужний удар по логістиці ворога.
Тому я не бачу якимсь реалістичним чином, як ворог може вирішити всі ці системні проблеми на, при наступі, українському наступі в, на, на Токмакському напрямку. Яким чином можна захопити хоча б один обласний центр? А, якщо мова йде про Одесу, це виключно висадка десанта. Висадка десанта можлива тільки при работаючому, при працюючому Чорноморському флоті. В Чорноморському флоті був е, останні два корабля, які були знищені, це підводний човен і десантний корабель. У них залишилось, здається, три чи чотири десантних корабля, які вони, ну, суто теоретично можуть використовувати при висадці. Але висадка – це не тільки десантні кораблі, це е, е, плавуче П П О їм потрібно, щоб ці кораблі не, не, не втопили, їм треба знищити українську артилерію, яка на підході ці кораблі буде знищувати. Ну, тому Одесу я не бачу навіть якихось теоретичних шансів, що вони можуть зробити висадку. Е, йдемо далі. Дніпро. Це напрямок Донбаський, да, там у них краща ситуація, ніж на півдні, але також їм треба проломити оборону українську на Донбаському напрямку. Вони це не можуть зробити з чотирнадцятого року, вони не можуть Авдіївку захопити, яка з чотирнадцятого року тримається.
До речі.
А ми тут кажемо, що вони проломлять на сто п'ятдесят кілометрів, пройдуть і величезний обласний центр зможуть захопити. Харків. Харків, ну да, там, там трішечки інша історія. Суто теоретично з Куп'янського, Лиманського напрямку їм треба форсувати дві річки, пройти ці дві річки, тоді mm-hmm. вони суто теоретично можуть, ну там...
Принаймні захопити Синьківку для початку.
Да, давайте почнемо з Сіньківки, хлопці. Ну, поки що не дуже виходить. Мої рідні, моє рідне місто Суми. тридцять чотири кілометри до кордону, ну не можна сказати, що Суми мають якусь стратегічну, скажімо так, значення для України, для оборони або для економіки України. Да, там це можливо, да, там не дуже зручна ситуація, там величезний кордон більше тисячі кілометрів, там не дуже багато населення, але наразі, ну, вони не змогли Суми захопити навіть в березні місяці. Завдяки героїчній обороні Сумського Т Р О, да, я маю відзнаку, я допомагав Сумській Т Р О, коли вона була там в, в оточенні, я цих всіх хлопців дуже давно знаю. Побажаю їм удачі, їм ще раз щось зробити в Сумській області. Там досі не всі танки здали, які стоять по, по дворам. Ну, це не шутка, вон там Т вісімдесят знайшли десь два місяці тому. Тому, ну, мало реалістична ця вся історія, це більш чергова штурмовщина в радянському стилі, що там до дев'ятого травня чогось там треба достигнути.
Ну, от мені здається, це було так. Сергей Кужугетыч, вы возьмите какой-то из областных центров до начала октября, иначе вам опять ничего не будет. Ну от, от якось так воно, скоріш за все.